І всім привіт! З вами я, Ksenobyte. І сьогодні я встановив мод, який додає дуже багато динаміту, там, шашок динамітних і так далі. Ще він додає пушки. І сьогодні я хочу протестувати. Як ви бачите, тут є пушки першими. Давайте по порядку. Пушки. Ну, пушки сьогодні нас не цікавлять. Нас цікавлять TNT. Мега TNT. Давайте протестуємо. Давайте так по порядку будемо брати. X5, X20 динаміт, X100 динаміт, динаміт, тунель TNT. Що він робить? Кубік? Хе, капець. Cool динаміт, капець. Бункер. Це він бункер буде? І water. Ну, water, я думаю, понятно. Так, п'ятий. Кидаємо 5. Ну, таке, як кинути десь 3 ТНТ. Так, кидаємо X20. О, оце то вже побільше. Ну, X100, я думаю, потрібно буде кидати трошки побільше. Бам! Ого! Це я море пробив? Чи то як воно тут йде? А, то воно на рівні, так що повезло ще. Ну, велике таке. Воно заділо ще там X5, X20 і X100. Ну, це взагалі капець. Давайте кинемо просте динаміт. Простий динаміт. Ну, малесеньке. Так, далі тунель. Ну, я думаю, це виходить, він має вниз прокопати. Або він поперек буде, або вниз. А, не так, не так. О, куди він? А, це вже недалеко. Добре. Можна так тунелі рити за допомогою нього і шукати так діаманти. Що я злетіти не можу. Добре, давайте тут кинемо кубик. О! Ну, оте туди. Капець. Далі The Cool динаміт. Cool. Ого. А, я понял. Прикольно так-то. Так, давайте далі кинемо. Бункер Бастер. Динаміт якийсь там. Вау. Це типу він. Ні, там не донизу. Там лава, я туди пригати не дуже хочу. Ну, прикольно так-то. Давайте і остання Water динаміт. А, то він просто воду спавнить. Це взагалі такий лайтовенький. Добре, давайте кинемо ще якийсь.
Ці ми викидаємо. Лава динаміт. Ну, лава, я думаю, понятно. Flood. От Flood протестуємо. Що це? Strong. Спонг, вибачаюся. Теж треба протестувати. Bug. Це баговане. <laughs> Dynamite Rain. Це дощ з динаміту, виходить. X5 Rain. Lightning це світлове. Tree. Угу. Я не знаю, як це прочитати. І все поки що. Flood динаміт. Що? Що це сам? Що? Я не поняв, що воно робить. Добре, давайте Strong. Так жахнути можна робити. Правда, так дуже косо можна <laughs> зробити. Ну добре. Я не знаю, що воно робить. Хто знає, напишіть в коментарі. Далі багований TNT. Що? Подождіть, може. Угу. Ну окей, давайте TNT Rain кинемо. Ого! От це звук. Капець. Це яка в нього зона розкидки. Це знаєте, як роблять на Ютубі хлопці динаміт машину? Це так само можна сказати. Але воно, ну, з оцих шайбочок, можна сказати. X5 Rain, це що у нас буде? О, треба тікати. Дощ. Ну все, капець моєму комп'ютеру. А, то він тут невелику зону взяв. Він там просто розкинувся, а там тут невелику. Light. Я думаю, він типа кине грозу так. В нього. Ба! О! Ну я ж казав. Ну, прикольно, прикольно. Tree. Це він що, дерево кине? Чи що? Посадить дерево? <laughs> Ха-ха-ха! Справді дерево посадив. Капець, добре, давайте. Тромбат. А, він просто ТНТ кидає? Одне ТНТ?
Він просто одне ТНТ кинув. Це дуже мало. Так, я думаю, за це відео ми закінчимо вже отут все. Тровабл? Це що таке? Почекайте. Давайте ми його кинемо в наступному відео, тому що я так розумію, це дуже сильний, виходить, буде тінь. А зараз Animal, House, Mini House, Mini, <laughs> капець маленький, Mining, Pulse, Crystal, Nether. Це фортецю, виходить, і End. За сьогодні ми ще оце протестуємо. І хватить. Бам. Ого, що? Я давайте звідси тікати. Такі звуки, скільки їх там, то капець. Ладно, там звуки. House. Ну, будинок, мабуть, побудується. О, давайте подивимося, що в будиночку є. Вау, а прикольненький такий. До речі, є щось в бочках? Ні, нема. Добре. Давайте на другий поверх зайдемо. А, це ніби тут стеля. Mini house. А, ну такий самий, тільки маленький. Чекай. А, ну да. Міні-міні-міні маленький. До речі, такий глибину. А, то ні, то маленький взагалі. Далі міні-динаміт. Ну, 2 на 2. Далі pulse кидаємо. 3, 2, 1. Я думаю, це буде щось прикольне. А, це він. Ой-ой. Це він все більше і більше так буде. Давайте запитаємо. Якщо зараз ще раз, то тоді він буде так безкінечно. Да, він, виходить, так безкінечно буде. Що? Да. Ні. О, це, думаю, все. Ні. Що? Вау. Ого. Так, добре, давайте тепер кинемо, що то я забув. Кластер. Кластер. Окей. У, ага. Уши. Вуха.
Капець. Капець. Прикольно. Окей, давайте накинемо тепер Незер динаміт. Я думаю, він просто цю фортецю незерську побудує. А, ні. А що якщо Енд? Дракона заспавнить? Хе. Ні. А, то він просто з ендерменами кидається. Ну, зрозуміло, зрозуміло. Угу. Ну добре, друзі, а на цьому ми будемо закінчувати. Якщо вам сподобалося це відео, не забувайте поставити лайк, підписатися на цей канал та напишіть в коментарі, чи продовжити знімати Майнкрафт, чи